Помста нечистих духів СВЯЩЕННИКУ за ЕКЗОРЦИЗМ, за те, що зважився їх виганяти. Добре пам'ятаю, що як тільки мене рукопоклали в отці на початку 90-х років, я завітав у Києво-Печерську лавру і став свідком, як біля дальніх печер у липи преподібного Феодосія стояв великий натовп людей. І над ними зі сторони входу в печери на підвищенні стояв ще молодий архімандрит Парфеній і читав заклинательні молитви на бісів. Читав він з великого требника Петра Могили. Я став собі між людей і слухаю, хрещуся. Нараз поруч огрядна жінка як заверещить, що в мене аж все похололо. «Парфеній, не читай! Парфеній, не читай!» – кричала вона не своїм голосом. Дивлюся на неї, а вона вже вся синя, і затулила собі вуха, і далі кричить. На мене напав страх. Перша моя думка була, може, найнята, куплена, підсадна качка. Спрацювала підозра, ще закладена з радянських часів, коли звинувачували атеїсти церкву в грі на публіку. Але друга думка була вже реалістичніше. Так зіграти не можна. І голос в неї був якийсь не жіночий, не людський. Згодом басом заговорило дитя біля старшої жінки. «Пече, пече!» – кричала дівчинка 12 років і рвалася з рук матері. Знаєте, я був глибоко віруючим. Але тут став свідком проявів потойбічного світу, темної сили, і усвідомив, наскільки поверхнево і ритуально раніше я сприймав християнство. Мені було в мої 29 років тоді й страшно, і цікаво. Цей молебен в лаврі проводив отець Парфеній під керівництвом старця архімандрита Феофіла Росохи, з яким я згодом познайомився, коли він служив і відчитував хворих в Китаївській пустині. Проводив старець Феофіл, як він сам висловлювався, місіонерські відчитки. Так, саме місіонерські, щоб люди розуміли і стверджували своє розуміння, що є нечиста сила, і вона боїться Ісуса Христа, боїться хресне знамення. Але мені, молодому священнику, на той час здавалося, що відчитка, тобто читання заклинательних молитв, це панацея, це реально допомога хворим, бо багато людей було одержимих злими духами. І явно, а більшість скритно, і вони навіть цього не підозрюють, що хвороба та чи інша в них спровокована злими духами.
Як фізична хвороба, так і душевна, психічна. Згодом я загорівся цим питанням і став багато читати на цю тему літератури. Священника Радіона «Люди й демони», священника Миколи Мороза, Георгія Д'яченка протоієрея XIX століття. І ось якось ще раз пішов в Києво-Печерську лавру і познайомився там з схиігуменом Геронтієм, старцем. Посповідався в нього і висловив бажання, щоб старець мене благословив при Олександрівській лікарні, де я став щойно настоятелем, проводити відчитки, читати заклинательні молитви Петра Могили. Я розказав йому, що в храм до нас приходять багато людей біснуватих, і їм зле стає на службі, я хочу їм допомогти. Зразу ж він відмовив. Та пам'ятаю, одного разу в черговий раз я прийшов до нього з цим проханням і кажу: благословіть читати над людьми по потребі, хоч Бог богов, одну молитву після водосвяття. Пам'ятаю, він обійняв мене і каже: ну, благословляю, але пам'ятай, сьогодні ти їх будеш гнати, а прийдеш у мій вік, вони тебе будуть мучити і під нігті навіть залазити. Дивися, ти їх будеш бити, а вони почнуть бити тебе. В нас в Олександрівській лікарні ще був тоді маленький храм, старе церковне приміщення 19 століття, але приходили сотні людей. Період був такий. На службі в маленькому храмі набиралося 300 чоловік. Я служив молебне за здоров'я з водосвяттям, проводив їх 3 рази на тиждень і після кожного молебну читав заклинательні молитви. Кропив я людей святою водою, осіняє кожного хрестом, кадив ладаном. Багато людей так ревіло і кричало, що чути було геть від храму аж до воріт лікарні. Важко повірити, но кричали так, аж дах здіймало. Чоловік 20, дико і страшно. Деякі нечленороздільно, як худоба, ревіли, а інші словесно з погрозами. «Роман, я тебе вб'ю, я тобі відомщу!» Деякі викрикували імена тих бабок і тих ворожок, до яких вони ходили. А тоді це було подібно епідемії. Це було масово. До гадалок, до ворожок зверталося дуже багато людей. Стовби на Кловській, пам'ятаю, були обклеєні афішами, запросинами. В газетах були посвячені цій темі цілі шпальти, інтернету тоді не було. Всіх тягнуло в окультизм, і щоб неодмінно магічним шляхом покращити своє здоров'я, свій добробут.
І ось в храм приходили ті, хто постраждав, переймаючись різними окультними практиками, східними і сучасними технологіями. З цими людьми я проводив окремі бесіди, збирав на читання тлумачень Євангелія, ми пили чай, а також я заохочував багатьох вступати в сестринство милосердя на честь преподобномучениці Єлисавети, щоб доглядати за хворими лікарні, особливо там, де лежачі хворі, в неврології. Справи милосердя, добрі діла приваблювали благодать Святого Духа і робили людину здібною молитися і єднатися з Богом. Це все я проповідував, і тому ми не виконували якісь соціальні замовлення, а дійсно робили справи милосердя ради Ісуса Христа, щоб в кожній людині появлялися оці доброчинства Господа, щоб появлялося співстраждання, співчуття, і таким чином Святий Дух наповняє людину і дозволяє такій людині з собою з'єднатися. Треба сказати, що ті люди, які були одержимими, біснуватими, вели себе в храмі неадекватно, падали на підлогу з піною у рота, фактично всі стали нести послух біля храму і ходити доглядати за хворими лікарні. І біснування у багатьох стало проходити. Люди почали виліковуватися не через відчитки над ними, а через своє воцерковління. Індивідуальний підхід до кожного і щира зацікавленість цією людиною робили просто чудо. Вони приступали до святих Христових тайн, вони щиро глибоко сповідалися і сяяли. І покращувалась не тільки їх зовнішність, покращувалось їх життя, покращувався їх сімейний добробут. В цей час Господь дав мені можливість воцерковити голову охорони здоров'я міста Романа Миколайовича Макамелу і охрестити його, а також привести до церкви головного лікаря нашої лікарні, центральної міської тоді, зараз Олександрівської, Валерія Григоровича Бідного. Також Господь дав таку можливість вмовити їх, щоб при кожній лікарні міста Києва відкрився маленький храм, або окремо стоячий, або в пристосованому лікарняному приміщенні. І саме в цей час, коли я відкривав нові храми, коли проводив ці молебни з відчитками над хворими, у мене почалися великі проблеми зі здоров'ям, сильна алергія, так що мені нічого не можна було ні їсти і навіть причащатися, бо пухли ноги і все тіло ставало червоним. Збільшилася печінка, весь був жовтий, але це одночасно мене і мучило, але й допомагало.
Хвороба мені допомагала приборкувати свої пристрасті, постійно бути в пості і в молитві. І я не пив ні граму спиртного і не їв солодке. Я згадував слова схиігумена: «Ти будеш бити їх, а вони будуть бити тебе». Згодом, коли я почав вже їздити на Святу гору Афон і познайомився з багатьма духоносними старцями, а також досвідченими священниками, мій кругозір духовний став ширше. На той час в Україні і в містах, і на периферії були священники, які займалися відчитками. І до них приїздили люди групами, автобусами, залишалися на ніч, залишалися навіть на тиждень. Але здебільшого це перетворювалося в якесь шоу і допомагало тільки вилікуватися одиницям. Коли священик над хворою біснуватою людиною читає заклинательні молитви або кропить її святою водою, біс, звичайно, буде кричати, що його болить, що його пече. Але більше він буде видавати, що болить, імітувати і таким чином руйнувати психіку самої людини. Але ще більше навіювати отцю, який читає, що він великий молитовник, що він сильний, що в нього особлива харизма і що його біси бояться. Якось служив у нас ігумен Миколай, тепер він вікарний владика у блаженнішого Онуфрія, і каже мені, що до нього приходив один священник з лівого берега і пропонував у нього в храмі започаткувати відчитки, мов, щоб люди ходили, бо доходу нема, нема грошей, тобто робить шоу. Адже від таких молитов люди кричать, ведуть себе неадекватно і приходять. І захожани різні заходять, і думають, оце батюшка такий сильний, в нього, значить, є благодать, купують свічки, жертвують, таким чином наповняється храм народом. Але тоді ігумен Миколай, майбутній владика, йому не те що відмовив, але застеріг цього священника молодого від таких спекуляцій. Знав я ще іншого священника, який взявся за відчитки читати над біснуватими заклинательні молитви, виганяти з них бісів. Це був молодий підтянутий священник, бувший лікар. Служив він Київській області. Спочатку люди до нього не ходили, але згодом на відчитки стали їхати автобусами, і спонсори появилися, і храм великий він збудував. Але напав на нього біс, і почав він блудити з одною одержимою. Як зрозуміло, що це була бісівська робота, і біси розпалили в ньому похіть. І кінчилося все трагічно, він розвівся з дружиною, полишив дружину, а згодом і церкву, пішов у бізнес. Але біси стали його добивати, почав пити, спився і розбився якось на машині насмерть.
Адже те, що біс почав людині кричати у храмі, це ще нічого не значить. Для самої людини це просто знак, що є темна сила, що вона нею оволоділа, через те, що батьки її водили колись до ворожок, до бабок, а потім сама вона пішла на цю тему своєю хворобою якоюсь хронічною. Але всі ці походеньки безрезультатні, бо за хворобою стоїть біс. І треба почати жити Богом, треба шукати спасіння душі, треба шукати обоження, єднання з божественною природою, щоб зцілитися, щоб стати цільним. А ключом цілісності є сам Ісус Христос. Деякі священники, коли бачать, що людина кричить, коли вони її хрестять, коли кроплять святою водою, приймають від біса думку, що вони якісь особливі, що в них є харизма, що вони можуть бісів виганяти. Причому біси вустами біснуватого підігрують священнику і кричать: «Ой, мене пече! Ой, отче, ти такий сильний, я тебе боюся!» Але це хитрість бісівська, щоб священник подумав про себе високо, щоб приписав собі якісь особливі здібності, і від нього через це, через цю гординю відходить благодать. Якось до мене прийшла дружина одного відомого священника благочинного міста Києва. І каже: «Отець, я хочу порадитися з вами. Мій батюшка здурів. Він не молиться, він тупо сидить перед телевізором і дивиться серіали». Я кажу: «Пані матка, а що сталося?» Читав він молитви біля однієї жінки, молився за неї дуже щиро, і цій жінці стало краще. Читав заклинательні молитви, виганяв з неї біса. І одного разу вона прийшла і каже моєму отцю: «Отче, я кланяюсь вам, ви мене спасли, ви мені допомогли, я по гріб життя вам вдячна. Що для вас такого зробити, щоб віддячити вам?» І ось цей священник, не буду називати його ім'я, до серця прийняв її оці вдячні слова і приписав собі особливі здібності, подумав, що він якийсь особливий. І з цими словами він війшов в алтар і там зійшов з розуму, там здурів. Відійшла від нього благодать повністю, тому що саме Божа благодать отримує наш здоровий глузд і отримує нашу віру і прагнення спастися. У нього появилося зразу відразу до всього святого, до святині. Тобто відійшла Божа сила, яка і тримає людину в Бозі, і робить милим і любимим все церковне, все божественне. Він перестав служити. І ось до нього, коли він був в такому стані, вже тільки дома сидів, приїхав відомий священник, старець, отець Михаїл Бойко, духівник Покровського монастиря. Багато людей його знають і пам'ятають.
Тільки йому, отцю Михаїлу, вдалося посповідати цього священника і причастити. Більше ніхто не зміг. Згодом цей священник прийшов у себе. Так, це була бісівська помста за відчитки. І за те, що прийняв прямо в серце оцю думку, що він якийсь особливий, що може виганяти бісів, що може допомагати людям. Знеславив Бога. Так, біси користуються нашим самолюбством і навіють нам свою унікальність, робить нас зверхніми. Ми засуджуємо легко інших людей, шукаємо в інших недоліки. А Бог противиться гордим і відходить від них, і позбавляє своєї благодаті. І стає тоді зрозуміло, що твоя віра і все, що в тобі є церковне, все, що в тебе є помірковане, це Божа благодать, це Божий дар. На цьому я закінчу першу частину своєї розповіді про бісів, про їх помсту священникам за екзорцизм.